Що таке сухопутна хитавиця? Хто на Новий рік наряджав кущ чортополоху? Скільки заробляли на контрактовому ярмарку? Як Шевченко і Костомаров переходили Дніпро пішки? Про все це тут і просто зараз.
Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти, відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо.
Час летить швидко, на порозі вже новий дві тисячі двадцять п'ятий. Але грудень зараз зовсім не той, що був три роки тому. Масових гулянь небагато, святкового настрою і того менше, а надія на майбутнє, здається, загубилася в потоці поганих новин. І ми подумали, чи можна якось відшукати свято? І якщо так, то де? Де живе Новий рік?
Щоб це з'ясувати, ми вирішили повернутися у дев'ятнадцяте століття і дізнатися, якою тоді була зима у Києві. Можливо, такий перегук з минулим допоможе нам хоча б ненадовго повернути відчуття свята. Отже, де можна знайти Новий рік?
Варіантів декілька. Наприклад, на вулиці. Як і позаминулого століття, рух з приходом зими ускладнився через снігопади. І як і зараз, на боротьбу з ним витрачалися величезні зусилля. Сніг вивозили подалі від центру Києва і скидали у яри. Часто його прибирали руками, точніше лопатами, арештантів та солдатів. У садибах заможних людей цим займалися двірники. Втім, були і винятки. Наприклад, історику Володимиру Антоновичу високі звання зовсім не заважали самому займатися прибиранням снігу.
Антонович взагалі був доволі скромною людиною. Розповідають, що одного разу до його садиби завітав гість. Побачивши садівника, він попросив його покликати господаря. Садівник кивнув головою, зайшов у будинок і тут же вийшов на зустріч відвідувачу, який ще потім довго вибачався за те, що не впізнав у звичайному садівникові професора університету.
Якщо прибирати сніг взагалі не вдавалося, його залишали на дорозі, попередньо розділивши на три вали, два по краях вулиць і один посеред проїжджої частини. Це ноу-хау дев'ятнадцятого століття благополучно перейшло і у наш час. І тільки Хрещатик завжди намагалися тримати в чистоті. Сніг змушував містян пересідати в сані. На відміну від візків, цей транспортний засіб був і швидшим, і тихішим. Особливо це відчувалося на дорогах із бруківкою.
Але виникала інша проблема. Через велику кількість вибоїн кияни починали скаржитися на сухопутну хитавицю і жартували, що їзда засніженим Києвом може викликати морську хворобу.
Погода впливала і на ціни на ринках міста, адже доставити продукти, дрова та інші вантажі з навколишніх сел у негоду ставало великою проблемою. Натомість із настанням морозів ціни падали. До того ж з'являвся і санний шлях через Дніпро, адже ще сто років тому Київ розташовувався лише на правому березі річки, а значну частину провізії місто отримувало з лівого. Проблему вирішило лише відкриття першого постійного мосту через Дніпро.
А до цього не тільки міжсезоння, а навіть просто тепла зима з її розмитими від дощу дорогами незмінно сприяла підвищенню цін.
Дорожчала і вартість проїзду, тож через Дніпро, бувало, йшли пішки. Причому не лише у люті морози, а й навіть під час відлиги. Історія знає чимало прикладів, коли під час весняних паводків сміливці перебиралися на інший берег, перестрибуючи з крижини на крижину. І це в період льодоходу, коли річка несла могутні білі глиби вниз за течією. А оскільки Новий рік можна відшукати ще й у цікавих історіях, розповімо одну з них.
Вона стосується Тараса Шевченка та Миколи Костомарова. В одну із зим всередині тисяча вісімсот сорокових, повертаючись із Броварів до Києва, вони вирішили перейти Дніпро по льоду. Але справа була після тривалої відлиги та ще й у вечірніх сутінках. Оступившись, чоловіки опинилися у воді. Пощастило, що це сталося на мелководді. Шевченко з Костомаровим залишилися живі, але повністю промокли і дісталися домівки, цитата, ледь рухаючись від холоду.
Від примх погоди страждали і міжміські перевезення. Усі пам'ятають, як один за одним ламалися поїзди «Хюндай», причому нерідко просто посеред поля. Подібні випадки траплялися і в дев'ятнадцятому столітті. Щоправда, тоді це ставалося через велику кількість снігу, що лежав на коліях. Кажуть, особливо небезпечним у цьому сенсі був одеський напрямок. У холодному поїзді можна було провести кілька годин, якщо не днів.
Але зима приносила киянам не лише проблеми, адже починалася пора чудес, яка дарувала киянам безліч приємних емоцій.
Шукати Новий рік у дивах здається цілком логічним. Раніше на них чекали вже з початком зими. Іноді диво з'являлося у вигляді північного сяйва. Це незвичайне явище природи зараз рідко побачиш у Києві.
Але, звичайно, головних чудес чекали на святого Андрія тринадцятого грудня. На цей день самотні дівчата покладали великі надії, якщо не відшукати свого судженого, то хоча б дізнатися його ім'я.
Старе київське повір'я свідчило, кого цього дня під час церковної служби притисне одне до одного, одружаться протягом року. Можна тільки уявити, що влаштовувала молодь на Андрія в Андріївській церкві.
Ім'я ж майбутнього чоловіка з'ясовували різними способами. Найпростіше – спитати його у першого пересічного незнайомця. Користуючись цим, київські жартівники наперед вигадували неіснуючі імена. І якщо з таким запитанням до нього підходила дівчина, відповідали, що їх звуть, наприклад, Шилохвіст чи Лоботряс. Більш освічені юнаки називали себе неонами, філологами або перпендикулярами. Спробуй потім знайти судженого з таким ім'ям.
Але популярні були і більш пристойні розваги – прогулянки парком, гра у сніжки чи міські ковзанки, такі як оця на місці теперішнього театру Франка.
Люди старші і солідніші обирали відпочинок у театрах, ресторанах і розважальних закладах, таких як Шато-де-Флер, у перекладі «Замок квітів», щось на кшталт закритого елітного клубу, на місці якого у двадцятому столітті збудували стадіон «Динамо». Була ще одна розвага, яку зараз і уявити неможливо – кінні перегони на льду на Дніпрі.
Сьогодні традиція зустрічі Нового року незмінно пов'язана з ялинкою. Ось де точно знайдеш відчуття свята. Ялинка в Києві мала свою історію, і зараз ми вам її розповімо.
Традиційним символом Різдва на українських землях був дідух, обрядовий сніп, символ врожаю та добробуту. Але у Києві ставили не лише його, а ще й кущ чертополоху, щоправда, не на Різдво, а на Новий рік. І лише ті кияни, які відзначали його першого вересня. Саме з цього дня раніше вели відлік Нового року. тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого святкування перенесли на перше січня, однак не всі містяни прийняли новий звичай.
Адже до кінця сімнадцятого століття літочислення вели від створення світу. А якщо Новий рік тепер першого січня, то це що ж? Бог створив землю і все живе на ній узимку, коли лютий холод і земля вкрита снігом? Та бути цього не може.
Тож багато киян відзначали і новий Новий рік, і старий першого вересня. Символом того осіннього свята і був кущ чертополоху. Втім, його роль могла виконувати ялинка, сосна чи горобина. Мешканці Подолу встановлювали новорічне деревце увечері першого вересня на житньому ринку. Прикрашали його у складчину разом із сусідками по базару, хто фруктами, хто цукерками, хто намистом.
На свято жінки та чоловіки збиралися окремо. Останні зазвичай на роботі в подільських цехах, тож зараз це назвали б новорічним корпоративом. Традиція зустрічі старого нового року першого дня осені проіснувала до кінця дев'ятнадцятого століття, а остаточно забулася лише у двадцятому, коли старий Новий рік почали відзначати тринадцятого січня.
Родоначальник ялинкової традиції, ініціатор реформації Мартін Лютер був німцем. За легендою, саме він уперше приніс зелене деревце додому. Тож, коли у вісімнадцятому столітті до Києва прийшла ялинка, вона з'явилася спершу у сім'ях німецьких офіцерів. Спочатку до цього новаторства ставилися з недовірою, тож якщо хтось із православних киян збирався ставити ялинку у своєму домі, він мав спочатку освятити її.
Послаблення почалося лише всередині дев'ятнадцятого століття. З того часу ялинка – обов'язковий атрибут Різдва. Як і зараз, її купували на ялинковому базарі, ставили напередодні на святвечір і зазвичай прибирали наступного дня. Втім, багато хто тримав ялинку аж до Водохреща.
Спочатку звичних нам іграшок не було, тож ялинку прикрашали свічками, фруктами і солодощами. Пізніше з'явилися скляні іграшки. Якщо їх привозили за кордону, то здебільш з Тюрингії, зараз це Німеччина. Там видували вироби зі скла ще з кінця п'ятнадцятого століття. Але набагато цікавіше було зробити іграшку власними руками з вати, картону або різнокольорового паперу.
До речі, старі ялинкові іграшки не викидали, а навпаки, вішали їх на видноті. Адже чим старша іграшка, тим більше приємних спогадів вона може подарувати.
Подарунками, як і провізію для різдвяного столу, запасалися заздалегідь і не шкодували на це ні копійки. Дітям дарували іграшки, взуття, одяг, настільні ігри, а ще книги. Це і тоді був найкращий подарунок, особливо якщо це дороге святкове видання. Після ситної вечері наставав час музики, танців та пісень, коли українською, а коли французькою та німецькою мовами.
Якщо Різдво було сімейним святом, то Новий рік прийнято було відзначати галасливо та весело. Однак найгучніша подія зими – контрактовий ярмарок, була ще попереду.
Ярмарок працював з тисяча сімсот дев'яносто сьомого. Щороку в січні на нього з'їжджалися ділові люди з інших міст і навіть країн Європи для укладання контрактів на купівлю великих партій пшениці, цукру, льону, а близько половини угод стосувалися нерухомості. Окрім торговців, заходу раділи і пересічні кияни, особливо ті, кому вдавалося здати заїжджим бізнесменам свої квартири та будинки.
Самі господарі на час оренди перебиралися всім сімейством на кухні чи селилися на антресолях. Справжня комуналка. Але при цьому за квартиру з кількох кімнат за два-три тижні можна було отримати чотириста рублів. А якщо здавати на всі зимові свята, то до двох тисяч. Більше ніж заробляв професор університету за весь рік.
Але ярмарок приваблював не лише цим. Взагалі, ярмаркувати, як згадував пізніше один письменник, у Києві означало купувати, продавати, гуляти, танцювати і навіть одружуватися. Містяни відкривали магазинчики та балагани, торгували пряниками та алкоголем. У цьому сенсі ярмарок був схожий на сучасні новорічні гуляння на Софії чи Подолі. Для більш вимогливої публіки виступали відомі гастролери, наприклад, композитор Ференц Ліст, про що нагадує табличка на контрактовому будинку.
Ліст вважався пристрасним шанувальником карткових ігор. І кажуть, що, отримуючи величезні гроші за свої виступи у контрактовому будинку, він тут же у контрактовому будинку спускав їх за картковим столом.
Контрактовий ярмарок пропрацював до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Пізніше нова влада спробувала відновити його, але невдало. До тисяча дев'ятсот тридцятих і ярмарок, і контрактове дозвілля стало лише спогадом. Але повернімося до Нового року. Ще його можна відшукати у старих листівках. Це зараз ми відправляємо одне одному вітання у соцмережах, а тоді цю роль виконували поштівки.
На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть кількість відправлених листівок на зимові свята сягала шістсот тисяч, при тому, що населення Києва було лише трохи більше чверті мільйона. На пошті тоді працювало сорок листонож. Перед святами ще наймали волонтерів, але навіть вони не справлялися з великим напливом привітань.
Таким вийшов наш передноворічний випуск «Міста в деталях». Насамкінець хочеться сказати очевидну річ. Звичайно ж, Новий рік можна відшукати скрізь. У старих фотографіях та нових традиціях, на вулицях та у вітринах, у тихих столичних двориках чи тут, на Софіївській площі. Головне спочатку знайти для нього місце у своєму серці.
Тож з прийдешним вас новим роком. Ми не знаємо, яким він буде, але, як завжди, віримо лише у краще. Тепла, радості та вдачі. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі у новому році.